Вітаю вас, мої шановні слухачі і глядачі. Сьогодні двадцять сьоме травня, і сьогодні той день, коли ми загадуємо бажання, а я на таро дивлюся, чи здійснюються загадані ваші бажання. Як завжди, шість варіантів. Ви собі загадуєте своє бажання, обираєте один варіант, але якщо у вас, припустимо, може бути декілька бажань, да, ну тоді і загадуйте різні цифри. Так, чи збудеться ваше бажання? п'ять і шість. Добре. Отже, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий варіанти. Зосередьтесь. Подумайте про своє бажання, обирайте свій номер і дивимося, чи здійсниться ваше бажання. Перший варіант. Король момент, монет і шість жезлів. Ну, однозначно збудеться, можливо, вам в цьому допоможе якийсь мужчина. Ну, це може бути і брат, чоловік, я не знаю, мужчина. Ну, а може якийсь спеціаліст, фахівець, фахівець в чому. Можливо, ви будете брати якусь консультацію, але ви отримаєте бажане. Шість жезлів – це взагалі аркан, який показує, ти на коні, ти в дії, в тебе виходить все, що ти хочеш, і причому так виходить класно, що ну, тобі навіть аплодують всі. І тут іще підказка. Якщо ваше бажання стосувалося фінансів, воно у вас реалізується, або в кого, якщо бажання стосувалося поїздки, вони теж, теж, теж реалізуються, тому що тут людина на коні. Перший варіант – ловіть удачу, реалізується ваше бажання. Другий варіант – маг і туз мечів. Ну, однозначно, маг, як у нас звучить аркан? Я можу. Тобто у вас всі козирі на руках. Одне тільки ваш погляд, бров підняли і бажання ваше здійснилося. Ну, тут вам просто тут треба, як казати, розставити пріоритети, не соромитися своїх бажань, та не слухати там думку інших, а йти, як то кажуть, на пролом. Туз мечів – це той товариш, який не терпить якихось там сумнівів, там надо чи не надо, надо. Ваше бажання здійсниться однозначно. Можливо, ви тут щось від себе відсічете, так? От у вас буде бажання, ну, припустімо, покінчити з якимись тяжкими стосунками, або з якогось там місця переїхати в інше. Ви так сумнівалися, і тут ви приймете однозначне рішення, тому що зірки складуться так, що у вас по магу ви, ну, все вийде, буде так, як ви захочете. Третій варіант. П'ятірка кубків і рицарь кубків.
Так, ну що тут я можу сказати? Воно то у вас здійсниться, ваше бажання, але воно якесь таке, знаєте, це, можливо, ви хочете якусь новину почути. Можливо, ця новина і не дуже радісна, можливо, щось тут таке сумненьке трошки по п'ятірки кубків. Тут якесь, якесь йде втрата чогось, розчарування в чомусь, розумієте? Але ви все-таки отримаєте, тому що рицарь кубків все-таки показує добрі новини. І знову ж таки, виходячи з того, що ви загадували, якщо ви дуже боялися, переживали за якусь поїздку, можливо, хтось з вас хоче їхати, ну, припустімо, на окуповану територію, так? І це я так кажу приблизно, тому що тут все-таки поїздка є по рицарю кубків, так? А п'ятірка кубків показує якусь проблему, якесь відчуження. Якщо ви загадували бажання їхати десь, ну, припустімо, де обстріли, або десь якісь руйнації відбулися, якась втрата відбулася, от, і вам туди, допустимо, треба їхати владнати якісь свої справи. Ви поїдете і владнаєте. Ви якби отримаєте бажане, але з яким, знаєте, з якимсь гірким відтінком. Четвертий варіант. Місяць і трійка кубків. Взагалі, я б сказала, що ваше бажання виповниться, але в цьому бажанні є якісь такі, знаєте, підводні камні. Є якесь двойне дно. А, можливо, вам би варто задуматися, треба вам то бажання чи ні. Можливо, тут мова йде про якусь зустріч. Ви хочете якоїсь зустрічі, вона відбудеться, а потім у вас буде якесь, ну, послевкусие, як то кажуть. Да? То таке, ви отримаєте своє, але чомусь воно вас або буде лякати, або насторожувати, або якось трошки розто... розчаровувати. Тому що все-таки луна – це ще та вредіна. Тому отримаєте, але, але. Далі, паж мечів і п'ятірка жезлів. Скоріше всього, ні. Чому? Тому що не складається зараз так ситуація. Кажу, якщо це, припустимо, йде мова про роботу, так, то ви тут не витримуєте конкуренції, так, когось візьмуть. Якщо ви хочете досягти якоїсь іншої справи, теж така ситуація. Тут вам треба, знаєте, якось збавити обороти, тому що по пажу мечів якось так дуже критично до чогось підходити, прямо якось з такою трохи з агресією. І аби досягти бажаного, вам скоріше варто, я кажу, якось трошечки агресію змінити на більш спокійний стан. Бажання, п'ятий варіант, скоріше всього, не виповниться. Нема поки таких умов. А і шостий варіант. До речі, в мене щось завжди. Шостий варіант завжди такий лайтовий виходить. Мир і туз кубків. Звісно, ви отримаєте бажане. Звісно, ви отримаєте собі якийсь такий момент, коли будете, ну, просто, ну, задоволені від щастя, як так би сказала.
От, так, отримаєте бажане, можливо, тут будуть новини із-за кордону, оскільки аркан мир. Ну і взагалі, чого ви тут не забажали, ваше бажання виповниться, я б ще б сказала, ще трішечки з лихвою, тому що туз кубків – це така, знаєте собі, наповненість. Якщо це стосується особистого чогось, так тут взагалі, можливо, хтось комусь запропонує руку і серце, можливо, налагодяться якісь зруйновані стосунки, можливо, ви почуєте новини від тих людей, які знаходяться далеко за кордоном, але для вас це буде успіх, і ви отримаєте бажане. І я вам дуже дякую за увагу.